Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де кожен день – це нова пригода для вашого розуму. Ну що, готові до першого запитання? Тоді поїхали! Виберіть правильну відповідь. Яке море омиває Європу, Африку та Азію? Карибське море, Середземне море, Чорне море, Червоне море.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – Середземне море. Який птах може літати задом наперед? Синиця, чиж, орел, колібрі.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – колібрі. Виберіть правильну відповідь. Яке місто в США відоме як місто вітрів? Чикаго, Детройт, Бостон, Сіетл.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – Чикаго. Виберіть правильну відповідь. Який відсоток поверхні Землі вкритий океанами? 50%, 61%, 71%, 81%.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – 71%. Виберіть правильну відповідь. Яка найбільша пустеля в Сполучених Штатах? Пустеля Мохаве, Велика басейнова пустеля, пустеля Сонора, розмальована пустеля.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – Велика басейнова пустеля. Виберіть правильну відповідь. Яке озеро в США є найбільшим за площею? Озеро Ері, озеро Мічиган, озеро Онтаріо, озеро Верхнє.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – озеро Верхнє. Скільки кісток у тілі людини? 326, 206, 166, 406.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – 206. Як називався перший у світі фільм про собаку? Лесі повертається додому, Бетховен, 101 далматинець, Врятований ровером.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – Врятований ровером. Виберіть правильну відповідь. Який договір завершив Першу світову війну? Версальський договір, Паризький договір, Гентський договір.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – Версальський договір. Виберіть правильну відповідь. Як називається найглибша точка в Тихому океані? Маріанська западина, Тонганський жолоб, Яванський жолоб, жолоб Пуерто-Ріко.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Правильна відповідь – Маріанська западина.